А чи знав, що Сократ ніколи не написав жодної книжки? Уяви, один із найвідоміших філософів світу і не написав жодного трактату, жодного зошита з нотатками, та він навіть списку покупок не написав. Як ти вважаєш, це правда чи міф? Напиши у коментарях. Все, що ми сьогодні знаємо про цього бородатого мудреця, насправді чужі слова. Найбільше зі спогадів його учня Платона, який зробив зі Сократа справжнього інтелектуального супергероя давньої Греції. І насправді це чиста правда. Сократ вважав, що письмове слово мертве, а справжня мудрість народжується тільки в живій бесіді. Він ходив Афінами та чіплявся до людей з каверзними питаннями і таким чином будував свій усний філософський спадок. До речі, якщо б не Платон, ми могли б і не знати про Сократа взагалі, тому Сократ повинен Платону як мінімум відсоток від роялті. Пам'ятай, не все мудре написане, і не все написане мудре. Постав, будь ласка, лайк та підпишись на канал, якщо тобі сподобалось.